Так, сьогодні приїхала дуже цікава посилка. Ось е, от в такому вигляді. Бабіт, М Н Ц, умовно латунь, посріблені чайники, посуда посріблена. Тут щось запаковане, глянемо, що це потім пізніше. Так. І оце у нас МНЦшка. Без посріблення. Ну, умовно латунь. Так, зараз по- почнемо. Дивіться. Що показує спектрометр? Що тут купронікель. вісімдесят купрума, двадцять нікеля. Так, ось оці штуки, тарілки і чайники — це посріблення. Таке посріблення може коштувати десь в районі семисот гривень за кілограм. Що дешевше, ніж ложки, вилки, тому що тут, бачите, б'є вісімдесят відсотків, це не значить, що в ньому срібла вісімдесят відсотків. Це по товщині. Так, чого дешевше, ніж ложки, вилки? Тому що тут от латуні багато, бачите, там, же, там де зачищено. А срібла мало. Метала багато основного, а посріблення мало. А в ложках, вил- а в ложках вилках, от, наприклад, оце. Бачите, тут метала мало і товстий шар посріблення, і вона коштує дорожче. Отак от показує, не, я не зачищеному дев'яносто чотири відсотки. І прикинь, прикиньте, якщо так е, для себе, якщо дев'яносто чотири відсотки показує на цій вазі, і дев'яносто чотири відсотки на цій вазі. Товщина. Де більше срібла буде? Звичайно, тут. Тому що там товщина металу самого, ну, більше. І також дивіться, тут є ножики, е, вони йдуть з нержавійки, а ручки, рукоятки посріблені. І в рукоятках майте на увазі завжди, бачите? Ножик А. З хромистої сталі. Залізо і хром. Е, рукоятка посріблена, але в рукоятки там ще для балансу є пісок і що? І свинець. От. Так само і ложки.